Отже, пательня розігріта. Починав розігрівати на п'ятерці. Потужність у мене тут на цій комфорці 9 ступеней потужності і 10 бустер. Ну, це вже саме така. Значить, на п'ятерці починав, через пару хвилин переклав на сімерку. От вона вже розігріта. Максимально без продуктів не можна давати. Вона тонка, в неї дно з часом або вверх вигнеться, або вниз. І буде горіти картопля, тому що тут немає того спеціального дна, многослойного, многошарового. Так, наливаємо олію, щоб вона зігрілася, і будемо смажити. Не додаємо вершкового масла, якщо смажити на звичайній, як би я б смажив. Бо без вершкового там пристає дуже, а з вершковим нормально, більш-менш. От бачите, є тут олії. І картопля на себе олію забирає ще. Тому додаємо стільки. Це зветься антипригарна, але вона не в тому сенсі антипригарна, в якому ви всі думаєте, що можна отак без олії і посмажити. Ні. Просто менше олії, так. Але вона потрібна, олія. Так, здається, нагрілася. І додаємо картоплю. Так, картопля молода. Тому, бачите, скибочки не товсті ріжу, бо вона тверда по зрівнянню зі старою. І треба такий об'єм дати, щоб не було багато, не повна сковородка на всю товщину. Два шари достатньо. Якщо додаєте більше, я вам покажу, що то буде потім. І от зараз, коли вона вже має продукт собі, от зараз я додам на дев'ятку. Най смажиться. Там будемо дивитися. Перевертати і дивитися по скориночці, додати чи зменшити ступінь нагріву. Час не поклав. Так, 22 хвилини. На звичайній пательні сталевій я перевертаю раз 3-4 хвилини, бо там дно товсте спеціальне. А на цей перевертати треба десь раз в одну-дві хвилини, залежить від того, яка ступінь нагріву стоїть. Пройшло 2 хвилини. Перевертаємо.
Бачите, за 2 хвилини як прожарилося вже. Піджарилося, вірніше. Тому що тонке, тому що немає того дна, на жаль. Такі пательні з таким дном спеціальним, нормальним. Вони рахуються професійно, я бачив, коштують від 6 тисяч до 15. Так, можна зменшити на 7. Щоб такого не було. Коли буде нормально вже по кількості скориночок, тоді я вже буду смажити під кришкою. І нічого ніде не пристає. Ви помітили? Ну, я вважаю, що достатньо вже скориночок, тому солимо. І останній раз перемішуємо. Останній раз без кришки. Ось дно чистеньке. А тепер, тому що вона молода, тверденька, робимо тако. Отако. Тут столова ложка теплої води. Зменшуємо на четвірку нагрів і накриваємо кришкою. І будемо вже доводити під кришкою. Перемішувати вже десь через 5 хвилин. Так, ну, картошка у мене протушилася, вийшла. Не посмажилася. О, вже відчувається, що вона більш м'яка, коли її торкаєшся, вона вже не відчувається твердою. Картопля майже посмажилась. Тепер дивіться. Два яйці, сіль, чесник збалтуємо.
Можна без цього, але це смачніше виходить. І якщо буває багато олії, от з яйцем олія забирає це. Яйце забирає олію. Щоб ви знали. Ну тут з олією небагато, просто для смаку. От дивіться. От дивіться вам дно. От вам дно. От тут трошки є. Але воно забирається. Так. А тепер. Ну, чуть-чуть олійки є. А тепер ми робимо от так от. От такий прийом. Так. 22 хвилини смажилося. І перемішуємо. Ну і споживніше, все ж таки, чим просто картопля. Дуже пару хвилин треба. Додамо на мощь, на дев'ятку. Ви бачите олію? Нема олії. От такий прийом. І все, картопля готова. От такий вам майстер-клас. Дякую. Мені смачного, а вам далі буде, обіцяю.